Йшла колона, і був опір, і вони е, танком заїхали у, у ось місцевий магазин навпроти нашого ліцею. Вони заїхали танком туди і стріляли по нашій школі. Потім, е, коли була вже окупація, місцеві розповідали, що тут був їхній штаб, що вони тут проживали певний проміжок часу. Е, коли я особисто зайшла, ну, вони із кабінету директора, завучів зробили спальню, вони все розміщували з іншого боку, мабуть, боялися якоїсь відповіді, з цього боку нічого не було. Всі подушки, всі матраси, всі, всі дивани, всі з погребів повитягували в людей харчі, все було з тієї сторони. У нас була нова, абсолютно відремонтована столова, абсолютно, ми тільки в січні місяці її відкрили. В столовій в них була операційна, все було в крові, всі кресла були в крові, всі холодильники були в крові. Ну, це було дуже страшно.
Вітаємо юних ліцеїстів першого Б класу та учнів одинадцятого класу разом з першою вчителькою Шубер Сніжаною Валеріївною та
Литва, яка абсолютно все зробила комфортні європейські умови для наших учнів. Я не знаю, про що можна мріяти ще в цій школі. Ну от реально не знаю, наскільки все сучасне, наскільки все відповідає. Ну, скажу навіть так, навіть дзвінок звичайний, який дзвонить з уроку і на урок, запрограмований. Тобто не потрібно вже ходити, щось вмикати, руками дзвонить, ну тобто абсолютно все. Це комп'ютерні класи, аж три зробили. У нас до війни був один. Е, технікою забезпечення абсолютно всі вчителі, абсолютно все нове, все було дістане з ящиків, меблі всі абсолютно нові, ну, ну все абсолютно, все є. Я не знаю, я не можу назвати, чого тут не вистачає.
Люди повертаються, але дуже-дуже мало. Не повертаються не тому, що немає де вчитися, не повертаються тому, що немає житла. А якщо ви знаєте, тринадцятого серпня Кабмін провів нараду, засідання, і на цьому, на тому тижні вже був підписаний постанова про відбудову Бородянки. Єдине питання у нас, яке буде стояти, це, по-перше, максимально швидко, щоб ми змогли реалізувати, щоб держава змогла реалізувати кошти, які виділив уряд на відбудову Бородянки. Але, на жаль, я переживаю, що ми не знайдемо таку кількість будівельників, щоб можна було запустити відбудову тут і нове будівництво, реконструкцію, доробити капремонт. На жаль, але будемо старатися, я впевнена.
Загалом в Київській області після окупації, після значних обстрілів було пошкоджено двісті сорок п'ять навчальних закладів, це школи та дитячі садочки. У нас пріоритет – це повернення людей додому. Із тридцяти тисяч зруйнованого житла ми відновили вже сімнадцять тисяч об'єктів. І повернення людей без відновлення соціальної інфраструктури, як дитячі садочки, школи, лікарні, неможливо. Тому для нас пріоритет відновлення шкіл, дитячих садочків. На сьогоднішній день ми відновили майже дев'яносто відсотків, двісті дев'ять навчальних закладів. Це і дитячі садочки, і школи.